В деяких фінських хащах пахне Україною. Цікаво. Цікаво, що йду я стежкою тварин, а погадки все частіше людські. Ось тут олені. Переходять річку олені. Да. Олені річку переходять. Сліди начебто копитних, а погадки знову двоногих. Я все шукав берлогу єті. Єті тут в Фінляндії ось такі, ось їхні берлоги. А це берлога справжнього фінського єті. Тут пахне Україною. І ще знаєте, чим пахне? Пахне тим, що оцей ось струмочок, ця річечка повна риби.